Вже закінчився перший місяць осені. А тому я, Олександр, ваш новий менеджер з продажу, покажу та розкажу вам новини з будмайданчика житлового комплексу «Синергія Київ» за вересень. В будинку розпочали розводити труби для теплої підлоги, гарячого та холодного водопостачання. Нагадую, що теплопостачання у квартирах буде завдяки даховій котельні. У вас вдома буде завжди тепло та затишно, адже ми передбачили електрогенератор, якщо раптом не буде світла. Водночас продовжуємо тинькувати квартири та розпочали роботи у спільних коридорах. Невдовзі розпочнемо влаштовувати стяжку підлоги. Також продовжуємо прокладати сантехнічні та електричні мережі по поверхах та влаштовуємо комунікаційні ніші. Продовжуємо фасадні роботи, монтуємо керамогранітну плитку для вентильованої фасадної системи у холодних переходах. На третій частині підземного паркінгу продовжуємо армувати та бетонувати вертикальні конструкції. На даху завершили вкладати другий шар гідроізоляції та встановили кронштейни для накриття парапетів. Невпинно будуємо, щоб якомога скоріше запросити майбутніх мешканців жити нове життя в ЖК «Синергія Київ». А вже зараз запрошую вас до відділу продажів, щоб познайомитись з комплексом наживо та обрати свою квартиру. Побачимось!